Кислоти, кислоти, кислоти. Кислоти до цих пір являються актуальною темою для багатьох. Незважаючи на велику кількість інформації в інтернеті, більшість до цих пір губиться в їхній різноманітності. Усім привіт! Мене звати Ілона, і сьогодні я постараюся доступно та зрозуміло розповісти вам про великий світ кислот, а точніше про їхні найпопулярніші види, які ви можете зустріти на полицях в магазині або навіть у вашому теперішньому догляді, розповісти, як вони працюють, кому підходять та як правильно їх використовувати. Тому, якщо тобі цікава тема догляду за шкірою, залишайся зі мною. І як працюють кислоти? Кислоти знижують pH шкіри, тим самим руйнують сполуки, які зв'язують мертві клітини із верхніми шарами шкіри. Це допомагає відлущенню, оновленню та відновленню шкіри. Тепер розглянемо їх детальніше. Кислоти розділяються на дві групи – ексфоліюючі та неексфоліюючі. Ексфоліюючі кислоти відлущують та оновлюють шкіру. Саме при використанні ексфоліюючих кислот шкіра стає сяючою та гладенькою. Також ексфоліюючі кислоти рекомендовані для лікування акне. Далі, до неексфоліюючих кислот відносять антиоксиданти та зволожуючі кислоти, про які ми поговоримо трішки згодом. В свою чергу, ексфоліюючі кислоти розділяються на AHA або альфа-гідрокислоти, BHA або бета-гідрокислоти та PHA або полігідрокислоти. AHA-кислоти – це водорозчинні молекули, які працюють на поверхні шкіри, м'яко очищуючи та вирівнюючи тон. І найпопулярнішими представниками AHA-кислот є гліколева, молочна та мигдальна кислоти. І усі вони були або є у моєму догляді. Довго зупинятися на гліколевій кислоті я не буду, так як у мене є окреме відео, яке я рекомендую подивитися, але скажу одне, що молекули гліколевої кислоти є найменшими серед інших AHA кислот, і вони здатні глибше проникати у шкіру, тим самим роблячи її сяючою. Але саме через розмір молекул та їхньої здатності проникати у шкіру глибше, гліколева кислота може викликати подразнення у сухої та чутливої шкіри. Також важливо пам'ятати, що якщо у вас суха або чутлива шкіра, або ви тільки починаєте знайомство із кислотами, я не рекомендую гліколеву кислоту як першу кислоту, так як гліколева кислота є дуже активним компонентом. Тому для знайомства я би порекомендувала щось більш м'яке, а про м'якші кислоти ми поговоримо далі. Наступна – це молочна кислота. Це єдина AHA кислота, яка одночасно є ексфоліантом та зволожувачем. Вона чудово підійде для лікування гіперпігментації та поліпшення тонусу шкіри, але, на відміну від гліколевої кислоти, впорається із цим завданням набагато м'якше, без лущення та подразнення. Вибирайте цю кислоту, якщо у вас суха або чутлива шкіра.
Молочна кислота не проникає глибоко у шкіру, але при цьому стимулює вироблення керамідів та відновлення захисного бар'єру шкіри. Дієвою та робочою концентрацією молочної кислоти вважається концентрація у 10%. Але у компанії у бренду The Ordinary молочна кислота представлена у двох концентраціях 5 та 10%. Коли я тільки починала своє знайомлення із кислотами, молочна кислота була моєю першою кислотою. І купила я її у концентрації 5%, але вона була настільки ніжною, що ефекту від неї я майже не побачила. Далі я перейшла на концентрацію у 10%, і вона була просто ідеальною для моєї шкіри. Тому, якщо у вас супер чутлива шкіра, вибирайте концентрацію у 5%. Наступна кислота – це мигдальна кислота або Mandelic Acid. Розмір молекули цієї кислоти значно перевищує розміри інших альфа-гідрокислот. Вона повільніше проникає у шкіру, тому відлущення буде м'яким та дбайливим. Важлива перевага мигдальної кислоти – вона має антибактеріальні властивості, тому ідеально підійде для чутливої шкіри, схильної до акне. Але є одне але. Будьте терплячими, так як ефект буде помітний не відразу, ніж при використанні інших AHA кислот. І обирайте засіб у непрозорому пакуванні, так як мигдальна кислота є світлочутливою. До речі, моя мигдальна кислота від The Ordinary має концентрацію у 10%, і це доволі таки потужна концентрація, тому використовую її приблизно 1-2 рази на тиждень. Наступне, про що ми поговоримо, це BHA кислоти або саліцилова кислота. Саме так, саліцилова кислота і є BHA кислотою. Цю кислоту отримують із кореня верби, і саліцилова кислота є найпопулярнішим компонентом для лікування акне. Відмінно від AHA кислот, які є водорозчинні, саліцилова кислота є жиророзчинною, завдяки чому вона проникає глибше у шкіру, очищує та регулює вироблення себуму. Крім цього, вона відмінно відлущує, вирівнює тон шкіри та усуває сліди постакне, а протизапальні та антибактеріальні властивості допомагають регенерації та запобігають утворенню нових запалень на шкірі. Але є одне але. Саме через здатність саліцилової кислоти глибоко проникати у шкіру, її не рекомендують використовувати, якщо ви вагітні або годуєте груддю. Негативний ефект не зовсім доведений, але враховуйте те, що ніхто не буде проводити експериментів над вагітними жінками або годуючими мамами, тому якщо ви при надії або або годуєте дитя груддю, то від використання краще утриматися. І останнє це PHA або полігідрокислоти, які дуже схожі із AHA і працюють на поверхні шкіри. Ці кислоти є хорошою альтернативою, якщо у вас дуже чутлива шкіра схильна до розацеа або шкіра, яка не переносить AHA або BHA кислот. І найпопулярнішим представником PHA кислот є лактобіонова кислота. Вона не продається як окремий інгредієнт, але її можна зустріти у комбінації з іншими компонентами. Тому якщо ви шукаєте суперм'який ексфоліатор, то шукайте у складі лактобіонову кислоту. А зараз я хочу поговорити про засоби, які не відносяться до AHA, BHA чи PHA кислот, але вони є кислотами. Це аскорбінова кислота або вітамін С та азелаїнова кислота. Про вітамін С у мене є окреме відео, яке я рекомендую переглянути, тому на вітамінові С я сьогодні зупинятися не буду, а хочу поговорити про азелаїнову кислоту. Азелаїнова кислота – це речовина, яка видобувається із зерна ячменя та пшениці. Вона має антибактеріальні властивості та являється антиоксидантом. Дуже часто цей інгредієнт використовують для лікування розацеа чи акне. Знищуючи шкідливі бактерії, азелаїнова кислота запобігає утворенню нових висипань. А як діє азелаїнова кислота на прищі? При використанні азелаїнової кислоти відбувається активний вплив на бактерії, які викликають прищі. Вона чудово очищає шкіру від відмерлих клітин, тим самим запобігає появі нових комедонів. При розацеа азелаїнова кислота регулює активність імунної системи, зменшуючи запалення. Косметика із даною кислотою рідко коли може викликати алергію, так як ця кислота не проникає у глибокі шари шкіри і вважається однією із найбезпечніших кислот. Великою перевагою цієї кислоти є те, що азелаїнову кислоту можна комбінувати із різними засобами. Наприклад, дуже часто можна побачити комбінацію азелаїнової кислоти із гіалуроновою кислотою, вітаміном С, ніацинамідом, саліциловою кислотою чи ретиноїдами. Але перш ніж використовувати такі засоби, варто проконсультуватися із лікарем, так як азелаїнова кислота сама по собі є безпечною у використанні, а ось інші компоненти можуть викликати алергічну реакцію або непереносимість. Сьогодні ми говорили лише про групу ексфоліюючих кислот. Я вирішила розділити це відео на дві частини, для того, щоб не перенасичувати вас інформацією. Тому, якщо вам цікава друга частина, дайте, будь ласка, будь-яку реакцію на це відео, я буду знати, що це вам справді цікаво. Напишіть, будь ласка, якими кислотами ви користуєтесь зараз та чи були кислоти, які вам не підійшли. Всім дякую за перегляд та побачимося у наступному відео.